Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні такий міні-стрім, в певною мірою мотиваційний, там, як це можна так назвати, філософський теж певною мірою. І сенс його чи посил в тому, що всі важливі речі, до яких ми прагнемо, до яких ми рухаємося, вони в певний час стають от легкими, такими само собою зрозумілими, там, умовно кажучи, кожен Месі там б'є красиво ворота, чи Роналдо стрибає високо, чи там хтось щось ще робить. Але от до того часу, як вони стануть легкими, це буде важко. От весь час буде важко. І це, ну, так от завжди в житті, що будь-яка річ, вона займає більше часу, ніж ти розраховуєш, обходиться дорожче, ніж ти розраховуєш, і досягається важче, ніж ти розраховуєш. І тому, особливо там в такому віці, як у мене, 53 роки, про це забуваєш, тому що в тебе вже є якийсь життєвий досвід, і ти знаєш, що ти багато, ти думаєш, що ти багато знаєш. Насправді інформації дуже, дуже багато накопичено за цей час, але нових знань їх так само з'являється дуже багато. І тому засвоювати щось нове, зрозуміти щось нове, воно от важко. І ну, я так скажу, що, от, наприклад, з тим же чатом GPT мені, наприклад, взаємодіяти на початку було зовсім важко. Зараз вже трошки легше. І я думаю, що колись, мабуть, я зможу ці промпти просто на ходу такі дуже чіткі писати, але поки що треба там вишукувати, треба думати. І, ну, тут просто коли пам'ятаєш, що будь-що до того часу, як стане легким, завжди важке, то ну, власне, іншого шляху нема. Тому напередодні трудового тижня хочу вам побажати, щоб ви, якщо засвоїте щось чи там над чимось працюєте, продовжували, незважаючи на те, що це важко, і колись воно стане легким. Бо, як я кажу, що воно, ми зазвичай досягаємо успіху довше, ніж нам би хотілося, але менше часу займає, ніж ми розраховуємо. Тому на такій оптимістичній ноті на сьогодні все, і будемо сподіватися до нових зустрічей.